О, ні, друзі, тут більше, більше чотирьох однозначно. Оп. За останні роки методна ловля стала дуже популярною. Це й не дивно, оскільки метод дуже ефективний на коротких сесіях, динамічна рибалка, ну і, звичайно, дарує досить таки класний результат. Сьогодні я приїхав на коропа, друзі, будемо ловити на флетфідер. Зараз приготуємо прикормочку, все вам покажемо і розкажемо. Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing, з вами Аношкін Іван, і ми починаємо. Для сьогоднішньої рибалки я взяв два метод мікси. Це у нас Salmon Strawberry, лосось полуниця, а також криль Палтус, криль Халібут. Зараз я їх замішаю і годуватися буду закормочним пелецем. Це в мене тут слива, криль, кукурудза, для того, щоб швиденько підтягнути рибу в точку. Зараз замішуємо. Потрібно дати трошки часу, щоб метод мікси настоялися, і тоді вже їх можна використовувати. Приготування метод міксу максимально просте. Беремо наш ліквід. Тут у нас є пельчик, флюорогель ще. Заливаємо його водичкою. Водичку беремо з водойми. Так. Перемішуємо і заливаємо пелець. Так, пельчик теж треба добре перемішати. І так само цей. Це у нас полуниця лосось. Такі рибні смаки весною найкраще працюють. Пізніше вже можна буде давати якісь цукерочки, типу фруктових міксів, щось солодке.
Поки метод мікси настоюється, швиденько приготуємо наш сподовий мікс, закорм. Приїхавши на водойму, я зразу поставив варитися коноплю. Це треба, друзі, робити на водоймі вже безпосередньо, щоб конопля була максимально свіжа. М-м, дуже гарний аромат. Ну, поки там йдуть всі приготування, вона встигає зваритися. Так, беремо наш пельчик. Зараз по пів пачки слива. Висипаємо. Червона така ароматна гранула. Пів пачечки криля і пів пачки кукурудзи. Є. І додамо ще трошки коропового амінопелецю і форелевого. Так, сюди висипаємо нашу конопельку, перемішуємо і можна годуватися. Ось така краса у нас вийшла. Думаю, що коробчики оцінять. Флетфідер є така більше пошукова рибалка, можна ловити і без закорму. Ось пелець вже готовий, можна забивати вже і закидати. Але перед тим хочу все-таки прогодувати, того що в мене сьогодні довга сесія. Будемо ловити півтори доби. Тому є сенс погодувати рибку і підтягнути щось крупніше в точку лову. Загалом підтягнути, пелець буде давати таку гарну димку і підтягувати нам рибку. Ловити сьогодні будемо на такі е, комфортні дистанції, годуватися буду шістдесят п'ять метрів, а ловити сімдесят. Будемо кидати в точку, за точку. Загалом після закорму вже будемо шукати рибку. На одне водилище буду давати метод мікс Salmon Strawberry, а на інший криль Halibut. Так для себе спробую зрозуміти, що на сьогоднішній рибалці краще працює. Хоча я впевнений, що гарно риба буде відкликатися на оба мікси.
Так. Поставив дванадцятий баланс на насадку. Так, і обов'язково будемо ще давати флюрогель. Потрібно пробувати, тому що на деяких водоймах риба дуже любить флюрогель. Так, друзі, можна закидати. З перших хвилин рибалки почали на нашу точку збиратися дрібненькі коробці. Клювали на десяті, дванадцяті попапи. І от, друзі, я вирішив відсікти цю рибу, того що спіймав близько восьми-дев'яти таких коробчиків, я не знаю, грам по триста-чотириста. Очевидно, їх цього року, напевно, запустили, і вони тут такі активні, хочуть їсти. Покльовки дуже гарні. Там свінгер кидає, підносить. Ну, коротше, друзі, ця рибка нас сьогодні не цікавить, так як сесія в нас довга, хочеться цю рибу відсікти і спіймати щось таке хороше. Поставив вафтерс шістнадцять міліметрів, трошки я його там підігнав, щоб він заліз в пресформу для флета. І от закинув, друзі. Чекаємо на гарну покльовочку. З тих всіх коробців був один такий трошки більший, може мав кілограма півтора. Ну, друзі, це не та риба, яка нас сьогодні цікавить. Ми хочемо сьогодні зловити гарного, дійсно такого гарного трофейного коропа або амура. За ними полюємо, будемо зараз годувати. Дистанція в нас комфортна і не дивлячись на те, що почався такий трохи шквальний вітер, реально так добряче задуває. Працюємо комфортно з помбом, годуємося, флети взагалі без проблем долітають. Пробуємо ловити як з точки, так і за нею. Поки що є якісь покльовочки, але, друзі, чекаємо на бажаного трофея. Знову щось таке не дуже велике. При тому, що покажу вам конкретну презентацію насадки, і ви все самі зрозумієте. Багато тут цієї такої дрібненької рибки. А б'ється, а б'ється. Не дивлячись на те, що невелика риба, але вона дуже сильна. Невеличкий коробчик, але сильний.
Можемо бачити, розмір бажає краще. Дивіться, яка у нас насадка. Тут реально, ну, шістнадцятий попап. О, морда його. Ну тут реально двадцяті бойли навіть може їсти. Така, друзі, риба. Оце рибулька непогана вже. Це амур, це, це не короп. Бій дає дуже гарний. Зараз попробуємо його на цьому взяти. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є. О. Є, друзі, гарний амурчик. Ось такий, друзі, бажаний трофей. Дуже гарна риба. Швиденько відпускаємо, того що амура, друзі, довго тримати не можна. Так, є друга покльовка непоганої риби. На фідера ловити це просто кайф, друзі. Якась дуже сильна риба. Може бути знову амур. Практично клюнули дуплетом. Вона просто йде, а ти собі просто тримаєш вудилище. На фідері відчувається той кожен ривочок. Проте сильного контролю над рибою ти не маєш. Ого! Ого, ого, ого! нуль двадцять два волосінь просто дзвенить. На фідер потягнути, це я вам кажу, друзі, це емоції зашкалюють. Оп-оп-оп-оп-оп. Куда хоче, туди йде. О.
Опа! Є! Є, друзі! Оце то морда! Оп! Оп! Дуже гарний коробчик. Дуже гарна рибка. Власне, на нього я сьогодні чекав. Дивіться, який дзеркальний короп! Оце вже зовсім інший розмір. Ох. Декілька фото, не будемо мучити рибку і відпускаємо. Нарешті, друзі, в нас риба трохи розклювалася, вдалося спіймати декілька е, коробців, а також амурчика. Думаю, е, короп був близько шести кілограмів, амур е, в районі п'яти. Рибу ми не важили, але риба однозначно була залікова і досить таки хороша. Власне, за цим я сьогодні сюди і приїхав. Думаю, що будуть ще хороші сьогодні трофеї. Е, сесія в нас продовжується, будемо ловити ще вночі. Дещо змінив я тактику. З точки риба не хотіла клювати, на шістнадцятий баланс також не було довший час клювань, поставив дванадцяті вафтерси і між зоною спокою і нашою точкою сталося клювання. Тобто я вийшов за точку і почав ловити трошки далі. Це почало давати нам рибку, дало декілька хороших риб. І от короп і амур клюнули десь в інтервалі п'яти хвилин. Будемо чекати на нічних трофеїв, на такі бажані хороші риби. Мета вже зловити не п'ять плюс, а десять плюс. Маємо цілу ніч і ранок. Загалом всі шанси є. Думаю, що на вечір слід ще трошки догодуватися. Може, дамо в точку більше зернових, щоб була така крупна фракція. Дамо того самого пелицю і будемо чекати на гарну рибку.
Ніч пройшла в нас тихо, спокійно, рибка дала нам поспати. Стояли в нас шістнадцять баланси, поставив спеціально великі насадки, щоб якщо б щось і клюнуло, то велике. І от перша покльовочка, друзі, в нас була вже зранку. Така вже крупніша рибка. Не тузик, дивіться, який перший наш гарний ранковий коробчик. Як то кажуть, ранок почався не з кави, а з риби. Це, скажу вам чесно, вдвічі приємніше. Дуже гарний коробчик нас порадував. О, там непоганий сазанчик. Нібито. Я думаю, такий чотири плюс точно. Може і більший. Він вже втомився. Притягнув я його десь з метрів сімдесяти, може і більше навіть. О, ні, друзі, тут більше, більше чотирьох однозначно. Ох ти шо! А! Є! Хо-хо-хо! Є, друзі! Тут нормальний короп. Спочатку думав, що трошки менше, а тут дійсно тут. О! Може навіть і більше, як вчорашній. Так, швиденько рибу в мат.
Тихенько, тихенько. Тихенько. Оп. Оп. Це вже, друзі, гарний трофейчик. Я думаю, сім, сім точно кілограм є. Було б добре його зважити, але не буду ту рибу довго мучити. Декілька фотографій і в воду. Метод мікс. Salmon Strawberry. Реально, рибі він прийшовся до смаку. Самі більші рибки на нього. Ще, друзі, одна досить непогана рибка. Але дає бій, друзі, на фідери, ну це просто торч. Не знаю, небагато в нас таких хороших, але от зранку. Ох, дивіться, що робить, дивіться, ого. Фух, нажимає, нажимає на фракціон. Я думаю, що там риба така, чотири плюс точно. Так, десь завів мені під мій другий фідер. Чи помаленьку його зараз виведемо. Там хороший, хороший риб. Хотілося б побачити, що це. Тому що коробчики в нас вже зранку гарні були, хотілося б амура. Ні, друзі, короп. Опа. Є. Ху-ху. Ну, цей не дуже таки великий, але досить таки сильна риба. От, друзі, ще одна досить таки непогана рибка у нас. Такий короп десь в районі трьох кілограм. Знову порадував. Напевно, що на ньому вже будемо завершувати нашу рибалку. Ранок получився досить продуктивним, декілька хороших риб. Проте наша рибалка вже добігає кінця. Будемо підводити підсумки, розкажу вам все, що працювало. Ну, загалом ви все бачили, тим не менш, покажу вам, який метод мікс був найефективніший.
Я вважаю, що рибалка наша вийшла вдалою, отримали багато хороших клювань, багато гарних рибок. Ловили, друзі, ми сьогодні на флет, адже саме флет в карпфішингу дає максимум емоцій. Риба дуже гарно відчувається, виважування, ну, друзі, це суцільний кайф. Отож, використовували ми сьогодні метод мікси. Найкраще працював Salmon Strawberry. Ну, це потрібно підбирати конкретно під водойму, того що на цій водоймі працював Salmon Strawberry, на інших працюють інші. Що краще, друзі, потрібно пробувати. В прикормочну програму ми додавали пелець закормочний, додавали трошки ще зернових і от таким чином підтягували рибу в точку. Тож, друзі, кого зацікавила прикормочка AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, на якому ви знайдете широкий асортимент нашої продукції і зможете вибрати щось для себе. Ми завершуємо. Не забувайте підтримувати наш канал підпискою та лайком. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!